Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Та ти дістала вже. Ти можеш нормально розмовляти?
На себе подивись, кричиш, як скажений.
Це вони ще не одружилися.
Піди ще мамиці своїй пожалійся. Тюхтій.
Ну, це вже занадто.
Мирослава, ну що ти? Вони ж дорослі люди, самі розберуться в своїх почуттях.
Якщо ти не хочеш розібратися, то я сама розберуся.
Відколи син Мирослави перевіз до них свою наречену, у її домі не вщухали сварки. А коли під час однієї з них на кухні сам собою розколовся квітковий горщик, жінка вирішила, що це поганий знак, і наважилася приїхати до бабусі.
Останнім часом у нас вдома дуже неспокійно. Постійні сварки, скандали. Я дуже хвилююсь за Павла. Вони з Діаною вже подали заяву і мають скоро одружитися, але як вони будуть жити, я навіть не уявляю.
Бачу, що звикла ти командувати в родині. Щоб всі тебе слухали, щоб все було по-твоєму.
Так а що ж робити? Така моя доля. Чоловіки нічого не можуть зробити без мене. От доводиться все життя вирішувати за всіх.
Візьми пшоно, потримай в руках і висип назад в миску. Бачу, що не у сварках справа, і не в синові. Не через це ти до мене приїхала. Наречена тобі не до душі прийшлася.
Так, ви праві. Мені ця Діана ніколи не подобалась. Тому що нічого путнього з їхніх стосунків не вийде. Сьогодні одружаться, а через рік розведуться. Таке Павлу ще не потрібно.
Даремно ти хвилюєшся за сина. Усе в нього в житті добре буде. Але ти не маєш втручатися в його стосунки, бо тільки гірше зробиш.
Ну, якщо ви так кажете.
Може, воно й так.
Дослухавшись до поради бабусі, Мирослава намагалася не втручатися у життя Павла і Діани, але прийняти невістку так і не змогла.
Нарешті прокинулась. Могла б мені трошки з обідом допомогти, замість того, щоб цілими днями відпочивати.
Мирослава Степанівна, вибачте, я щось себе не дуже добре почуваю, чесно кажучи.
Нудить. Може, ти вагітна?
Та ні, що ви, просто щось не те з'їла. До того ж ми з Павлом ще не плануємо дітей.
Як це не плануєте? А навіщо тоді одружуватись? Я взагалі-то на онуків чекаю.
Мирослава Степанівна, можна я буду сама вирішувати, коли мені народжувати? Мені здається, ви лізете не зовсім в свою справу.
Діана, могла б мати більше ввічливості і поваги. Приїхала сюди, живеш на всьому готовому.
Якщо вам щось не подобається, я можу ж сьогодні зібратися і з'їхати.
Ти що, мене шантажувати збираєшся? Соплива ще.
Це ви мені про повагу кажете.
Аби відволіктися від сумних думок через сварку з Діаною та звістку про те, що вони з сином не планують найближчим часом дітей, Мирослава вирішила прогулятися.
Ну скільки разів я тобі говорила? Будь обережним, там же машини. Грайся на майданчику.
Алла, не очікувала тебе тут зустріти.
Мирослава Степанівна, ой, та ми недавно сюди переїхали. Квартиру знімаємо.
Скільки ж ми з тобою не бачилися?
Років 6. З того часу, як ми з Павлом розійшлися.
А це твій син Олесь, так?
Так, синку, бери машинку, пограйся поки що.
Який гарний. А хто його батько?
Та ми без батька.
Йому років 5. Алла, це що, син Павла? Він просто копія Павла в дитинстві. Чому ти нам не сказала?
Я не хотіла псувати життя Паші. Ми ж з ним не дуже добре розійшлися.
Ну, невже ми з чоловіком не прийняли б рідного онука? Алла, ти дозволиш, якщо ми будемо інколи бачитись?
Мирославу вразила несподівана звістка, але жінка була щаслива, адже нарешті здійснилася її мрія, і у неї з'явився онук. Поки чоловік був у відрядженні, жінка взяла відпустку, щоб налагодити стосунки із хлопчиком. Того ж вечора вона накупила йому іграшок та подарунків.
Де ти була? Я чув, ви з Діаною посварилися.
А що це в тебе? Іграшка? Для кого?
Це для твого сина,
Якого ще сина?
якого від тебе народила Алла 5 років тому. Я її сьогодні зустріла, вона мені все розповіла.
Мам, чекай, але. Слухай, я впевнений, що все це вигадки Алли.
Ні, мені краще знати. Ти б його бачив, він викопаний ти в дитинстві.
Слухай, ну ти ж розумієш, в мене зараз весілля на носі.
Ну то й що? Невже ти будеш відмовлятися від рідного сина?
Ні від кого я відмовлятися не збираюся. Але слухай, Діана про це зараз не має знати. Пообіцяй мені.
Мирослава вирішила, що не дасть Павлу відмовитися від сина. І коли Алла дозволила їй бачитися з онуком, жінка привела хлопчика додому, щоб познайомити його із батьком.
Паша, а ось і ти. Познайомся, це твій тато.
Тато?
Ну, чого стоїш, обійми сина?
Сина? Це що, жарт такий?
Слухай, я сам нічого про це не знав. Колишня мені нічого про це не говорила. Я ж сподіваюся, це не проблема.
Не проблема? Ти що, знущаєшся з мене? Приховувати власного сина. Це божевілля якесь.
Задоволена?
Ба, він що, мені не радий?
Ну що ти? У татуся просто поганий настрій. Давай краще пити чай.
Діана та Павло посварилися, і наречена пішла від нього. Мирослава дуже цьому зраділа, оскільки сподівалася звести свого сина із його колишньою дівчиною. Наступного дня жінка вирішила здійснити свій план, запросивши Аллу у гості.
Посидь ще трошки, Аллочко. Ну, коли ти у нас востаннє була? Ось пригощайся солоденьким.
Дякую.
А ось і Паша.
Я не зрозумів, що ця робить нас вдома.
Взагалі-то цю запросила додому твоя мама.
Паш, ну чого ти справді? Сідай з нами поговоримо.
Мама, ти взагалі нормальна? Спочатку свариш мене з Діаною, а потім кличеш додому Аллу. Я з нею за одним столом сидіти не буду.
Паша, в кінці кінців, поводься як доросла людина.
Мамо, ти дістала мене вже. Вважаєш, що тільки твоя думка завжди правильна. Ти можеш хоч іноді прислухатися до інших.
Мабуть, я краще піду.
Сиди.
Угу. Раз так, тоді піду я.
Мирослава була упевнена, що робить усе правильно, бо дуже хотіла, щоб у сина була нормальна сім'я, яка б подобалася їй. Але Павло після сварки так і не повернувся додому. Жінка не знала, що їй робити, тому знову звернулася до бабусі.
Не послухала ти мене. В життя сина так само втручаєшся.
Але я сподівалася, що коли Павло з Аллою поговорить, то в них все налагодиться. Але коли він її побачив, то розлютився і з дому пішов. Я тепер не знаю, що мені далі робити.
Візьми звідси пір'їну, потримай в руках і дай мені. Ніколи більше не приводь Аллу додому. І припини з нею спілкуватися, якщо знову хочеш сина побачити і сім'ю зберегти.
Як це? А як же Олесь? Я вже до нього звикла.
Дитину він все одно не прийме. І жінка – це не його доля.
Але ж Олесь його син.
Зараз не бачу. Наступного разу принеси мені якусь річ хлопчика. Тоді тобі скажу.
Переймаючись, що син не відповідає на її дзвінки, Мирослава наступного ранку приїхала до його офісу.
Паша,
Мамо, а що ти тут робиш?
я до тебе. Ну, хоч би звістку яку дав. Чи на дзвінок відповів. Ви з батьком мало не збожеволіли.
Дякую, але хвилюватись не потрібно. Я живу у приятеля, в мене все добре.
Паш, будь ласка, прошу тебе, вернись додому. Я обіцяю, що я не буду більше втручатися в твоє особисте життя.
Слухай, ну я в це вже не вірю. Коли це ти відмовлялася від своїх планів?
Паш, ну благаю тебе, вернись.
Мама, ти не розумієш, але не така свята, як ти думаєш. До речі, я одружуся тільки на Діані, бо кохаю її.
А як же дитина?
Ну, це ще треба довести. Я повірю лише, коли побачу результати генетичної експертизи. Вибач, я поспішаю.
Мирослава переживала через сварку із сином. Натомість спілкування з онуком приносило їй радість, і вона стала частіше приводити хлопчика до себе. Жінка сподівалася, що ДНК-тест доведе Павлу, що Олесь його син, і розраховувала на підтримку чоловіка, який того дня повернувся з відрядження.
Зараз ми будемо обідати і помиємо ручки обов'язково. А потім з тобою дідусь пограється. Дідусь якраз повернувся із відрядження. О, а ось і дідусь. Ми зараз будемо обідати, а ви поки що мультики подивіться, добре? Біжи, біжи в кімнату.
Миросю, ну що ти робиш? Ти знаєш, Паші це не подобається.
Це наша кров. І твоя, зокрема. Тому прояви, будь ласка, хоч трошки любові. Піди включи дитині мультики, поки я розігрію обід.
Минуло кілька днів. На подив Мирослави, її чоловік Ігор став на бік сина і не захотів приймати онука. Він терпів присутність хлопчика та Алли, але увесь час намагався пояснити жінці, що вона вчиняє неправильно.
О, ти вже вдома? А ми з Олесиком тебе чекаємо. Ми сьогодні вранці були в магазині. Наш онучок такий ласунчик. Просто як Павло в дитинстві.
Всі діти однакові.
Відчинено! А ти не бурчи. Дитина ні в чому не винна, це і твоя кров також.
Доброго дня. Ну, як ви тут?
Привіт, Алочко. Ну от, всі в зборі. Олесик, пішли мити ручки, будемо обідати.
Жінка повела онука мити руки, коли раптом почула дивну розмову між своїм чоловіком та Аллою.
Але мені здається, що після того, що сталося 6 років тому, тобі не варто було з'являтися у нас вдома.
Я розумію, але це ж не моє бажання. Не варто так нервувати. Все буде гаразд.
Мирослава вирішила, що чоловік таким чином дорікає Аллі, бо теж вважає неправильним, що вони з Павлом колись розбіглися.
Мирослава Степанівна, вибачте, але, мабуть, я не зможу більше відпускати Олеся до вас додому.
Алла, ми що, тебе чимось образили?
Та ні, що ви? Просто я не хочу, щоб він так сильно звикав до чужої родини.
Ну, які ж ми йому чужі.
Пробачте мене, але це все неправильно. Паша все одно не прийме Олеся.
Так, я розумію, але, Алла, я тебе прошу, не розлучай мене назовсім з внуком.
Я не проти, якщо ви іноді гулятимете. Але не у вас вдома.
Засмутившись, що Алла заборонила брати онука додому, жінка раділа можливості бодай бачитися із ним. Декілька днів по тому Мирослава йшла у справах і раптом побачила свого чоловіка в обіймах якоїсь жінки.
Ігор, ти що, збожеволів? Алла?
Як? Ігор, як ти міг? Вона ж мати нашого онука.
Припини кричати.
А ти? Як ти могла?
Мирослава Васильівна, я.
Що ти? Совісті в тебе немає! Я тобі зараз ці патли повриваю.
Негайно припини.
Не чіпай мене, сволота!
Давай не влаштовувати сцен на людях. Пішли в машину, вдома поговоримо.
Нікуди я з тобою не поїду.
Приголомшена зрадою чоловіка, Мирослава ледве стримувалася. Вона збиралася вдома влаштувати йому справжній скандал. Та, почувши, що Ігор іде від неї, жінка розгубилася і не знала, як їй на це реагувати.
Але чому? Не можеш пояснити?
Ні, не можу.
Я думала, що ти у мене будеш в ногах валятися, аби я тебе пробачила.
Ні, не буду.
Але ж стільки років.
Тому й причина. Я втомився терпіти всі твої забаганки. Ти звикла все за всіх вирішувати. Думка інших тебе зовсім не цікавить.
Ігор, стривай. Але ж, ну...
Нам немає більше про що говорити.
Мирослава залишилася сама, адже її покинули усі рідні. Жінка почувалася зовсім нещасною та безпорадною, тому вирішила поїхати до бабусі.
Я тепер залишилася зовсім сама. Син так не повернувся, а чоловік взагалі до коханки пішов. Якби я знала, ким насправді виявиться та Алла, замість Павла Ігоря вирішила окрутити.
Казала ж, будеш втручатися в чуже життя, тільки собі гірше зробиш.
Він по молодості таким бабієм був. Я думала, що хоч на старості трошки остепениться, але зараз, бачите, взагалі з дому пішов.
Ти ж сама додому коханку принаджувала, а я тебе попереджала.
Так я ж через Олеся. До речі, я іграшку його принесла, ви казали, що треба. Ось.
З цією дитиною пов'язана таємниця.
Яка таємниця?
Скоро сама все дізнаєшся. Вона тобі скоро відкриється. Ця іграшка поруч з квітами лежала.
Ну так, я люблю квіти.
От звідти й біди почалися.
Точніше, через горщики розколоті.
Так вони ж там трішки надщербнуті, жалко викидати.
Погана це прикмета. Триматимеш квіти в розбитих горщиках, матимеш в сім'ї постійні сварки.
Так а що ж мені тепер робити?
Купи нові горщики, пересади туди квіти, а старі викинь геть. Тоді й сварки з дому зникнуть.
Мирослава дослухалася до поради бабусі. Дорогою додому вона купила нові горщики і вирішила пересадити усі квіти.
Паша,
Привіт, мамо.
як же я скучила. Ти надовго?
Ну, сподіваюся, назавжди. Якщо ти не виженеш.
Ну, що ти таке кажеш? Мені так тебе не вистачало. Ти ж знаєш, що батько пішов.
Так, знаю. Чесно кажучи, я не дуже здивований. Завжди підозрював, що він ходить наліво. Але піти до Алли – це занадто навіть для нього. Хоча те стерво його теж варте. Я тобі цього не розказував, але років 6 назад, до того, як ми розійшлися, я підловив її на зраді.
Тобі це його Бог.
Але є ще одна новина. Прийшли результати тесту ДНК. І ймовірність спорідненості 50%. А це дуже багато. Виходить, що Олесі дійсно мій син.
Значить, вона не обдурила. Що ж тепер робити?
Її і бачити не хочу. А от синові допомагатиму. І в нас є дуже хороша новина. Ми з Діаною помирилися. А отже, весілля не скасовується, весілля переноситься. І вважаю, що ти вже запрошена.
Побачивши, яким щасливим почувається її син, Мирослава зраділа його примиренню із нареченою. А через кілька днів на жінку чекала несподівана зустріч.
Ігор, що це за концерт?
Даруся, я прийшов просити пробачення.
Дивно, нещодавно ти й говорити зі мною не хотів.
Вибач, старий дурень, захотілося свіжих почуттів. Але Алла, вона не така, якою прикидається.
А яка ж цікава?
Меркантильне стерво. Вона вимагає, щоб я переписав частину бізнесу на сина.
На Павла?
Ні, справа в тому, що Олесь – це мій син.
Що? Це як?
6 років тому я зрадив тобі з Аллою, це було лише один раз. Я й сам не здогадувався, чим це все закінчилося, допоки ти не привела Олеся додому. Ну, коротше, я зробив тест, збіг майже 90%.
А Павло зробив тест і думає, що не робив бід. Вон воно як.
Значить, Олесь йому не син, а брат.
Мирослава, ти пробачиш мені.
Пробачити тебе. Та пішов ти під три чорти. І краще на очі мені не потрапляй.
Мирослава зрозуміла, про яку таємницю говорила бабуся, але такої зради пробачити чоловікові не могла і подала на розлучення. Хоча Ігор так і не одружився з Аллою, але сина визнав і платить аліменти. Жінка ж помирилася з майбутньою невісткою, і Діана з Павлом переїхали до неї.
Мирослава Степанівна, це вам від мене. Ця квітка називається «Жіноче щастя». І кажуть, що вона дійсно приносить щастя в коханні.
Дякую, діти. Може, такий талісман мені і справді згодиться.
Після того, як Мирослава пересадила квіти і позбулася старих горщиків, сварки у неї вдома припинилися. Діана з Павлом відгуляли весілля, а невдовзі невістка завагітніла і тепер чекає на дитину. Бабуся каже, що не варто тримати вдома рослини у пошкоджених або тріснутих горщиках, бо через це у родині завжди будуть сварки та скандали.